Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. Для виконання завдання п'ятої глави Шляху вигнанців мені потрібно здобути голову істоти боса. І мій кровожерливий погляд упав на короля камнерогів, де он він внизу піді мною ходить собі, нічого не підозрюючи, що до нього скоро завітає смерть. Так, спершу я хотів би спробувати на ньому е, газову бомбу. А, трошки не докинув. Чи буде вона на нього працювати? Цей камнеріг нам не дуже потрібен. Так. Бос доволі потужний, я так думаю. Здається, газ на нього не працює. Інакше б він би вже давно отруївся. Як на мене, їх тут трошки занадто багато, потрібно було більш ретельно <laughs> зачищати місце бою. Ну, нічого страшного. Розберемося. Будемо поступово діяти. Так. Єдине, що мене е, трохи засмучує, це, здається, та піщана буря, котра насувається. Сподіваюсь, я зможу знищити боса до того, як буря набере повну силу. Бос б'є, ну, не сказати, що надто сильно, мені здається. Е- кислотна ванна у відзвука безодні більше шкоди наносить. Так, але, як бачите, в нього потужні АОЄ атаки. Так, він крик застосував якийсь, і це як шанс атакувати його. Здається, піщана буря відступила або пройшла стороною, що дає мені шанс розібратися з босом. Так, невеличка перев'язка прямо посеред бою. Є варіант блокувати і атакувати одним ударом.
Але тоді мало шкоди наноситься. У мене е, прокачка, талант є на те, щоб е, фінальний удар із серії наносив більше шкоди, а це четвертий удар аж. Так. П'ємо зілля, бо багатенько шкоди наніс. Так, на щастя, в нього не так уже й багато Х П. Я думав, у нього буде більше. Це якраз бос в цілому мені по рівні, в тридцятому, в районі тридцятого рівня. Ще й камера трошки нам допомагає, так би мовити, в кавичках. Але в нього вже менше половини Х П. Це радує. Ну давай, замахуйся. Мені потрібно провести серію. Ще одне зілля. От, частіше кричи. Далеченько персонаж відлетів. Так. Слава Богу, тут немає кулдауну на зілля. Як, наприклад, у Вальхеймі. Я взагалі планував сюди ще привезти раба свого, але ж не встиг його приручити. Навіть е, процес приручення із е, консолі адміністратора доволі довга дія. Хоча, можливо, напишіть в коментарях, чи можна е, за допомогою консолі е, адміністратора сервера зменшити швидкість приручення рабів. Чи це на це здатний тільки особливий раб-наглядач. Так, у нього вже не так багато Х П. Ну, потрібно не недооцінювати його. Ось так. Для того, щоб його відділити його голову, я взяв е, про всяк випадок е, саме е, колун.
Так, голова королівського камнерога і кров демона. До речі, щоб здобувати більше крові із демонічних або взагалі будь-яких істот, потрібно також використовувати колун. Голова королівського камнерога. Землі вигнавців повні жахливих істот, кожна зустріч з котрими виливається в смертельну бійку. Е, смертельний бій. Е, ця штука увіковічнює бій, із котрого вигнанець вийшов переможцем. І черговий, е, чергове завдання шляху вигнанців виконане. Ще одну цікавинку покажу вам е, наостанок, а саме, як стріляти із требушета. Ось тут неподалік від своєї халупки я побудував требушет, котрий потрібно для, з котрого потрібно вистрілити для виконання завдання. Е, основна його е, частина будується у столі е, плотника. Нам потрібно м, зарядити е, механізм сам е, з таким от снарядом е, булижником, е, відкалібрувати його противагу, націлити. Буду старатися поцілити в невеличкий табір е, вигнанців за річкою біля того багаття. І потрібно буде вистрілити. Вуаля! Взагалі требушет це, як відомо, механізм для облоги. І в цілому в Exiles він служить для того, щоб руйнувати чужі бази, котрі можна е, знайти в грі на пі ві пі серверах. Тож, така от цікавинка. Ось так, пострілявши із требушета і заваливши одного із босів, навіть здобувши його голову, е, мій подальший шлях у шостій главі е, шляху вигнанця е, лежатиме до табору е, псів пустелі. Це одні із фракцій земель вигнанців, і які відрізняються тим, що поклоняються богам-шакалам. Я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки. І до нових зустрічей на каналі ViaViSUA, Conan Exiles і інших цікавих та хороших іграх.